В Україні збільшують посівні площі під врожаї. Цьогоріч вони складають двадцять сім цілих шість десятих мільйони гектарів, що на нуль цілих чотири десятих відсотки більше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Найбільше засіють зерновими культурами – шістнадцять цілих дві десятих мільйони гектарів, яровими зерновими і зернобобовими – вісім цілих дві десятих мільйони. Посівні площі під кукурудзу становитимуть чотири цілих сім десятих мільйони гектарів, та лише соняшник залишать на рівні минулого року, аби уникнути перевиробництва цієї культури. Цікаво, що збільшували аграрії тільки площі посівів тих культур, які користуються попитом на зовнішніх ринках. На експорт поставлено більше двадцяти однієї цілої трьох десятих мільйонів тонн зерна, причому цей показник майже на чотирнадцять відсотків більше, ніж минулого маркетингового року. Найкращим попитом іноземців користується українське золото, вітчизняна пшениця. Також активно скуповують кукурудзу, ячмінь, соняшник і сою. Стабільно високі показники цього року демонструє сільське господарство, продукція якого збільшилась на п'ять цілих одну десяту відсотки. Загалом дев'ятнадцять областей України значно підняли планку виробництва сільгосппродукції. Зокрема, найбільший приріст був зафіксований у Вінницькій і Хмельницькій областях на сорок два і сімнадцять відсотки. Такому прогресу, безперечно, посприяли значний внутрішній і зовнішній попит та правильна державна політика.